Добрий ранок, друзі. Приїхала до Цюся. І ми зараз до Цюсею йдемо на центр. Йдемо подивитися на тортики почом, на шашличок. Йдемо, розмовляємо. Сьогодні тепленько, гарна така погода. Після тяжкої ніченьки. О, то слава Богу, сьогодні гарна в нас погодка така. Гарнесенька, теплесенька. Люсік, ти де? Іди сюди. Котя, давай йди. Скажи всім привіт. Все, Лілюнчик біжить. Що?
Ну, що вопроси? А я ще не определила.
Що ти не оприділилася з чим? Ліля зайнята. Замовляє собі кросівки третій день, люди, не може замовити на свою ногу кросівки.
Давай ти не буду розказувати.
А, проблематично, вірите? Дуже проблематично. Ось ми тут ось до Цюньої сидимо біля фонтану, але фонтанчик наш не включили ось. Тільки голубі літають. Багато голубів. Це наша така площа. Це потеплішало, так ми хоч вибралися. Ось яке велике дерево в нас. Дивіться, яке високе, високе, високе.
Бля, вони мене достали вже.
Вон там, дивіться, зараз вам покажу, скільки в нас голубів. Бачите, там ціле поле голубів. Класно, скажіть. І горобці, і голуби, але ще, ще, ще все спить, ще тільки, ще нічого не, не, навіть не починає цвісти в нас.
Тут я вже це.
<laughs> Мамки з колясками. Ось Лілюсик мій. Прикольно. Ми вже тортика купили. Ждемо цього. Ждемо Сережу заїхати в Аврору. І купити, заїхати м'яско, бо ніде на розвес нема м'яска.
Вот именно. Я тоже про це подумала.
Треба це все в баночках, а нам треба на розвес.
Так. Ось такі ми красотулі сидимо з Лілею. П'ємо водичку.
Вот, водочку.
Ні, не водочку, а водичку. Та взяли, знаєте, вона така тепла, тепла водичка. Щось аж сушняк, наче не дуже цей, не дуже, скажіть, я вам скажу, <clears throat> не дуже жарко, але капець, я в одній футболці, ось в цій тужурці я вся мокра.
Кава.
О, скільки голубів. Ой-ой-ой, яка краса.
А сейчас хорош.
Ой, як гарно на Білий дом посідали. Ану, взлетіть, політайте. Так красиво летіли над нами. Обалдеть. Ай, красотусечки, ану, політайте, політайте. Боже, які ви гарнюсічки, ану всі разом. Взлетіли і полетіли. Ой, як красиво, диви. Ага. І погнали стая. Одна зверху, одна знизу. Клас. О, які польоти.
Ти точно нічого пить не хочеш?
Так, друзі, лежу я е, в своїй спа-процедурі. Лежу, знаєте, чого лежу? Тому що пом- треба було, коротше, приїхала Ліля і каже: мама, в тебе погані волоси. Їх треба, коротше, їх треба лічити. Рішила попробувати мені е, це є, зробити якось класною супермаскою. Аромат, звісно, класний, вам скажу. Таким манго-персик пахне, щось таке. Коротше, треба було перед цим помити голову. Її так просушити, щоб водичка не, не, цей, не стікала з волос. Потім намазати цим бальзамчиком вона робила. Потім мені розчісувала волоси по всій довжині. Потім оділа, дивіться, ось такий на бальзамчик, представте, кульочок. На кульочок оділа мені полотенечко. Потім сушила зверху це все феном, щоб воно було все гаряче, гаряче, тепле. Потім сказала, лягай до батареї, грій голову двадцять хвилин. Лежу, грію голову двадцять хвилин біля батареї. Потім буду змивати це все. Потім треба ще, оказується, правильно сушити. Представте, яка я деревня. Зараз буду дивитися, як правильно сушити голову, і покажу вам результат, який вже вийшов після цієї масочки. А зараз, бачите, ось так лежу. Лежачий салон. Друзі, ось такий ефект вийшов. Дивіться, який гладесенько. Пахне дуже сильно, що я можу сказати, дуже сильно пахне. Дуже сильно м'які волоси стали після, ну, після цієї маски.
Дуже м'яка, дуже, чересчур прям м'яка. Ось так, така вийшла. Гарненько, коротше, вийшло. Я довольна. Кажу, сюрприз такий зробила. Всім напирскала, всім на, на це я надухала дорогущим. Я щаслива. А це зробили вже шашличок. Знаєте, зробила по новому рецепту сьогодні. Цибуля, м'яско, лимонний сік, солька, е, сахарочок і цього, і соєвий соус. Все перемішала, накрила. Боже, якби ви чули цей вкусний аромат. М-м. Я не думала, я не думала, що з соєвого соуса буде така смакотень. М-м. М-м. Знаєте, такий вкус солодко-солене і з оцим ароматом м-м, теріяки. Боже, вообще бомба. Щоб би вже б і такий би з'їла б шашлик, що. А, в общем, шашлик дуже смачний, вже хочеться його робити. М. Але чекаємо. Чекаємо до завтра. Дивіться, хочу показати, що в нас поповнення квіточок. Стоїть моя квіточка, дивіться, яка гарна, розпоширилась, така гарна. І Лілюсіна. Лілюся свою каже, я свою роз... зніму з неї упаковку, нехай вона так стоїть. Ось, дивіться, вона така. Вчора Сережа Лілі просто купив квіточку, що давно доцю не бачив. Ось, а в нас там трошки такі приготування до свята. Ось. І ще хочу вам сказати, чебуреки вчора з Лілією готували, теж вже немає. І Ліля привезла дубайський торт. Это, я вам скажу, це капець. Це такого говна я ще в світі не їла. Ну, вибачте за таку цензуру, звісно. Такий добрий, що ніхто не з'їв. Пишеться дубайський. Я б не сказала, я б сказала гавнявський. Ось такий він. Що хочу сказати. Коржі дуже добрі, коржі темні, як брауні, чесно. Верхній шоколад дуже ароматний, але там не шоколад, а один маргарин і молочний якийсь там шоколад. Всередині, всередині цього тортика должна бути вот та, коротше, вермишелька і арахісова паста. Але замість тої вермишельки Там а, крихта цих, ем, скажіть, господі, крихта вафлів. Вони передрібнили е, вафлі, е, зробили її з фісташковою пастою і написали, що це дубайський торт. А я думаю, чого він такий дешевий? За названня. В общем, заплатили кошти за названня. Ми його хотіли ще купити чотирнадцятого лютого на День закоханих, але його розібрали, бо його дуже сильно розрекламували, що такий смачний торт. О, і коли Сережа поїхав уже в Ватсак купляти, то сказали, все, мужчина, нету. Він поїхав у другий Ватсак, йому теж сказали нету. Ну, кажу, нету, так і нету, то й не будемо брати. Коли доця привезла, це, привезла тортика, каже, мама, давай попробуємо, чи він дійсно схожий як, як шоколадка. То вона сразу сказала, тільки вкусила його, каже, М-м, мама, це якийсь, каже, цей, халва. А я вже розпробувала і кажу, доця, не халва, а це вафлі. Потім читаємо на упаковці, написано крох, ці крихти вафлі і перемелені, коротше, з цим, з арахісовою пастою. Ну і чуть-чуть, звісно, там, мабуть, що й вермишелі є, той смачної. Ось. В общем, скажу, якщо брати з десяти, наприклад, да, якщо б це, ну, от смак торта, да, то це три. три з десяти. Наскільки я люблю шоколадний торт і оце чорний брауні, а, ну це я тільки тройку ставлю із-за, із-за коржів, що дуже смачні, і що зверху отакий наляпистий рисунок. Все, шоколад не смачний і начинка теж не смачна. Не, на мій смак, то я його не рекомендую, не знаю. Хочу дуже попробувати шоколад. Дуже хочу попробувати шоколад. М-м, ну, пізніше попробуємо, що. Ось, так що фісташку я в ньому не почула. А те, що він трошки солоноватий, да, він трішки солоноватий. Коротше, доїдає його Сережа в нас, більш ніхто не їсть. Ото по кусочку з'їли і все. Сережа каже, то що не викидать же, каже, будемо, типа, цей, этот, каже, я його, типа, доїм. Кажу, добре, доїдай. Того у нас буде Сережа цей торт доїдати. Ось так. О, як пахне маска. Хочу собі таку. Дуже смачно пахне маска. Прям не можу. А вчора ми нажарили з Лілією вечором, уже пізно ввечері. Кажу, дось, давай нема чого робити. Кажу, давай з тобою, кажу, нажаримо цих ем, чебуреків. Вона давай. Так я бігом замісила тісто. У мене ще тісто осталося ще в холодильнику з того разу. Я бігом це поставила на дві сковорідки. Я, я розкатую, вона швидко намазує з клеєм, жарим і бігом-бігом ми за півгодинки нажарили оцю цілу таку цілу противень таку цю стекляну, да, цих чебуреків. І на ранок нема. Вони такі були смачні, це я кажу, вдвох робили, і все, і немає.
Так що таке свято. Рада, що доця приїхала на свято, що буде з нами разом. Ось. Походили сьогодні, погуляли. Дуже жарко було, я, вона, бідна, вже зажарилась. Я хотіла вам більше по- поснімати, але ж дивлюсь, вона, бідна, зажарилась, бо кросівки тільки заказала, сьогодні, завтра її відправлять, а ходила в зимових, то дивлюсь, вона бідна, просто, просто погано. Вона падає на мене і погано, і все, що. Я кажу: "Все, Ліля, походеньки на сьогодні заканчуються, нічого знімати не будемо". Ото вам трошки засняла, як ми вже сиділи, Сережу чекали, бо їхати в Аврорчик нам треба було, що вона купувала резинки там. Ось. І ми навіть по Аврорчику не ходили, щоб щось засняти. Вона казала: "Мам, давай походимо". Кажу: "Досічка, не підемо, бо дивлюсь на тебе, то це взагалі". То, то нас Сережа бистренько забрав із тортом, шашликом, і з Аврори, і привіз нас швидко додому. Це та, от такі в нас сьогодні поїзденьки були, в общем, не очень. М. То ось так ми погуляли сьогодні. А вона у нас буде, мабуть, ще з тиждень чи два. О, то тоді ми вже з нею там щось позаснімаємо для вас. Так що на цьому блог буду свій закінчувати. Дякую за ваші підписки. Дуже дякую. Мені це дуже-дуже приємно. Ось і е, не забувайте все одно писати свої коментарі, не будьте, е, не будьте равнодушними, це продвигає мій канал, піднімає його вверх, ставте вподобайки. Якщо даже висвітлі, висвічується, наприклад, на вашій сторінці, що рекомендація мого каналу, будь ласка, не пропускайте, напишіть, що вам подобається. О, бистріше ми стартанемо, бистріше ми будемо чимось цікавим, е, буде цікаве щось на каналі. Все, всім пока-пока, до наступного блогу.